Вітаю, підписники та глядачі! На огляді сумка через плече на кожен день від бренду Tactical Geek. Модель зветься Cache L3C. Я її вже наповнив і зараз будемо розбирати, робити огляд на неї. Бажаючи замовити та знайомитися з асортиментом, переходьте за посиланням під відео. Також там буде діяти мій промокод, який надасть вам знижку. Перейдемо до характеристик. Розміри 26 на 15 на 5. По варіантам носіння перед собою та дуже легко зміщується за спину. По матеріалам використовується тканина Oxford з щільністю 1001, сірого кольору та чорного. Бувають різні кольори, знову ж таки, ознайомитись можете на сайті. Фурнітура використовується японська ЮКК. Ремінь для перенесення регулюється за довжиною, а саме від 63 аж до 132 см, тобто діапазон поправок досить таки великий. В плані кріплення хотів би ще зазначити, що можна поставити на будь-яку із сторін. Зараз на лівій стороні, це можна все діло переставити відповідно на праву сторону. І ця лямка також, бачите, воно переставляється, як воно все працює. Ось інтуїтивно та зрозуміло, бачите, воно трошки складно, але зате дуже впевнено буде триматись. І тут таким самим чином до половини, потім це знімається і ставимо, як вам зручно, на будь-яку із сторін. Кріплення також знімається, до речі, кріплення бренду Hexart. Натискаємо клавішу і від'єднуємо. Оперативно, все просто, надійно, дивіться, який запас по міцності. І тут так само. Затискаємо і в будь-яку із сторін вниз, вверх, натиснули і від'єднали. Ну, багато кому може бути відома така система кріплення, на плитоносках також використовується. І вставляється відповідно легко, закласнулося і вже нікуди не дінеться. І з цієї сторони відповідно також. Все, надійно тримається. Фастекс також неабиякий, він брендований, поворотний механізм. Ну, як ви вже бачите, сумка використовує досить такі якісні та брендові матеріали. І якщо вже заговорили за ремінь, то тут також типу як чохол воно використовується, відповідно можна зняти, якщо нема в цьому потреби. Витягнути банально просто. Чохол він у нас також із щільної тканини Oxford 1001, 3D-сітка для того, щоб відводити вологу. І така типу як одна стропа молі. Сюди, наприклад, я закріпив ліхтарик, дуже зручно. Він на кліпсі, він не відпаде, тому що, бачите, як тримається, бо можна сюди, куди завгодно чіпляти. Це добре, що є така функція, що можна сюди закріпити якесь спорядження, яке буде в нас знаходитись на грудях. Почнемо з переду сумки, будемо розглядати її та розбирати функціонал. Одразу кидаються в очі патчі, це велкро-панель, також система молі, лазером вирізане. Оце все місце, воно велкро, а тут ще маємо, ну, не те, щоб молі, але воно подібне, не по стандартам молі. Сюди можемо закріпити підсумок.
або вставити будь-який інструмент, ручку і так далі. Наприклад, для демонстрації розмістив ніж в чохлі в такому. Потім опускаємось нижче, у нас шок-корд із затяжкою, товстенька така еластична стрічка, гумка така товстенька. От зараз холодно, зима, закріпив сюди баф, він місця багато не займає, щоб у сумку не кидати. Для EDC гарний варіант, закріпив баф. Переходимо далі. Передня кишеня. Кишеня плоска, органайзерів ніяких нема, нічого не розмістив, але вона буде як утилітарна, універсальна, щось тоненьке закинути, можливо, якісь документи, гаманець і так далі. До речі, ось брендоване все це діло Tactical Geek, бачите. Переходимо одразу дозаду, потім із середини ще розглянемо. Це я вже говорив, місце для кріплення, якщо не використовуємо, можемо почепити карабін. І підчепив сюди флісові рукавички. Ззаду маємо 3D-сітку, щоб відводити вологу, якщо це якась спекотна пора року. Зараз не дуже актуальна, також система молі, розміщена ручка, розміщується ніж близько до тіла, на молі фіксується, зараз відкрився. Ось, фіксується без питань, дістається. І одразу продемонструю, тут є типу як прихована кишеня. Ось так вона виглядає. Знову ж таки, як багатофункціональна, утилітарна для чогось відносно плоского. Може якісь там документи, може блокнот і так далі. Переходимо до основного відділення. Це у нас дві блискавки UKK. До речі, як недолік. Чуєте, вони шарудять. Можна було паракорд якийсь використати. Ну, для всіх це критично, я думаю, не буде. Відкривається до середини. Відкрили. Тут без питань поміщається А4 згорнути надвоє. Потім ще від цього виробника є такі органайзери. Він на велкро, тут також молі, бачите, Tactical Geek. Чим мені він подобався, я щось подібного навіть не бачив. Оці гумки, вони хаотично розміщені, і сюди можна закріпити практично будь-який предмет. Бачите, запальничка, ніж, акумулятор, якусь ручку, там що завгодно можна закріпити і будь-яким чином. Витягуємо все це діло і кріпимо, як нам треба. Бачите, закидаємо, він буде працювати, ну, із багатьма речами, і воно тримається добре. Оця гумка, вона дуже така цупка, бачите. Тобто це кидаємо ціляком у сумку, і вже в нас в сумці речі не будуть десь гуляти по сумці, тіліпатись. Ми одразу дістаємо і беремо те, що нам треба. Воно не тіліпається все по сумці. Це дуже таке чудове рішення.
Потім сумка має органайзер, широкі кишені, три, це дуже широка, а ці такі однакові по ширині. Так, тут я розмістив ліхтар, можна навіть і гаманець, думаю, влізе. Ліхтар невеличкий, EDC-шний, перекус, мультитул. Потім з цієї сторони це я наліпив. Тут взагалі велкро панель, бачите? Тобто багатофункціональна сумка, це вже я не рідне, це від українського виробника приліпив. До речі, це не прилипає, воно, ну, відповідно, велкро таке до велкро не взаємодіє. Але можемо розмістити схожу панель, можемо просто щось закидувати, якщо не треба. Можемо якісь кріплення використовувати, наприклад, для балончика. Закріпили балончик, він буде триматись, нікуди не дінеться. Можна використовувати для перенесення зброї. Приліпили і все. Пістолет буде надійно триматись. Взагалом мені сумка сподобалась, бо вона багатофункціональна, продумана, матеріали якісні, брендові, відносно, може, комусь не дешева буде, але я не сказав би, що прямо вона капець як дорога. З цінами можете знайомитись на сайті. І не забувайте про промокод. Регулюється, переставляється під лівшу, під правшу, там як вам зручно. Оце все молі, патчі треба, начіплюємо, карабіни чіпляємо. Ось, я вам продемонстрував, в принципі, функціонал. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, кому відео сподобався. І всім до побачення та до наступних зустрічей.